Мене звати Олександр Сугак. Я працюю в техніці прорізної різьби. Ну і, і вирізаю з дерева, з натурального дерева, не з фанери, бо є такі люди, що вирізають тільки з фанери, і то тоненько. Я стараюся вирізати із грубшої, з грубшого дерева для того, щоб мої вироби мої були міцніші і вигляд мали кращий. Вирізаю із, в даний час з черешні з дерева і з ясеня і з дуба.
А чому саме дерево?
Ну, дерево просто натуральний продукт, як говориться у нас, <laughs> натуральний продукт. Воно має гарну текстуру, воно міцніше і в естетичному плані воно гарніше виглядає.
Живе, живе, так?
Так, і живе це, так, живе.
А чим вас приваблює оце вирізання по дереву? Як у вас виникла така ідея, інтерес, початок, що стало початком?
Ну, початок у мене був десь давні, е, дуже давно, років двадцять назад я почав вирізати, але це були прості роботи. Я не мав такого обладнання, щоб це, яке, яке я зараз маю, щоб вирізати. І почав, ну, прості роботи були, я вирізав не ручним лобзиком, а вирізав просто електричним лобзиком. Ну, роботи були прості.
Просто так, ну, взагалі, виник інтерес, ви закінчили якусь художню, чи...
Ну, от мене... Ні, я сам, самоучка, <laughs> як говориться. Я просто, мене завжди, видно, тягнуло мене до цього, до якоїсь художньої творчості. О, і я в це тепер втягнувся, і це як для мене, як, ну, ну, хо, це не, ну, як хобі воно фактично, але воно просто, я, людина як працює, то вона не опускається в моральному, фізичному плані. А так я працюю, і в мене...
Тобто ваша робота приносить вам задоволення?
Так, і емоційний стан мій піднімається, як я зроблю гарну роботу, я говорю сам собі, який я молодець.
Покраще. Так, бо багато хто каже, що дерево, воно має особливу таку енергію, несе, дає людині, як з ним працювати, то якось насичуєшся тим позитивом.
Так, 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 так. Так. <laughs>
Представити нам роботи?
Так, давайте
З чого ми почнемо знайомство?
знайомство ми почнемо, напевно, із робіт, які я називаю жіночі портрети.
Декілька слів.
Серія «Жіночі портрети», яка я даю їм умовну назву, Деяким портретам, от Мавка лісова, наприклад, о, е, дівчина-чарівниця, бо в неї череп там. Оце жінка-вамп, <laughs> я називаю, бо в неї такий погляд. О.
Власний такий, так.
Так, так, а це така жінка просто, е, ну, просто красива жінка, так.
Красива.
О, і жінка така, духовна жінка, так, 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 отака.
Духовна жінка. Духовна жінка. А ця в капелюшку?
А це ковбой, жінка-ковбой.
Жінка-ковбой. Це ж ми з цього почали. Як у вас виникла ідея так жіночі портрети відтворити?
Я перше почав вирізати з жінки ковбоя, бо вона сама простіша і, ну, в тому, щоб вирізати. Ну, а от є такі дуже, от як жінка, оця ж, просто жінка.
Красива жінка.
Так, то тут, ну, складна робота просто через те, що волосся дуже тяжко вирізати було. Але так, і метелик тут такий, що, ну, складна робота була. От ще одна, один ще портрет, який я, я не поставив, зараз покажу. Один портретик цей навіть полакований, бо я їх не лакую. Їх там у ті шпарки навіть не можна полакувати. Так, ну тепер ми візьмемо, підемо трохи до духовного. Це, це дійсно крута робота.
Архангел, просто видно, що навіть відчувається його сила Архангела.
Так, Архангел, крута робота. От в мене є е, ці три, три образи менші, Матір Божа. Оцей у західному стилі. О, той е, самий ніжний, я рахую, середній. О, і той... Е...
Такий вже е, традиційний, правда, більше.
Так, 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 так.
Такий також ніжний дуже.
Так.
А це дуже відповідально образи, правда, різьбити. То треба мати особливе налаштування таке.
Образи е... <laughs> перед тим не грішити. О, о, і, ну, потім ми перейдемо ще там до, до образів, які є великі в мене.
Так, і воно, щоб... Угу.
О, то там е, я з тим, отим, отим, що внизу, то я, в мене два роки він стояв. Я не міг його кінчити. І мене отець Андрій благословив. Я говорю, благословіть, бо я не можу його зро- докінчити. І він мене благословив, і він мене аж тепер цей, це літо я кінчив його. Ну, на Архангела треба тиждень тільки різати треба. Тільки різати.
Угу.
Ну такі, оцей простіший середній, то я його, ну можна три дня я вирізаю.
Угу.
Оцей е, тоненькі лінії дуже, і цей довше я різав. Десь, напевно, чотири дня я вирізав. Говорю, я стараюся робити такі речі, щоб були якомога складніші і якомога красивіші. Ну, щоб <laughs> ну, навіть людина, яка побачить, сказала, о, оце е, нормальна робота, це, ну, я не говорю, що там супер, <laughs> це, я не можу себе, сам себе оцінювати. Я просто кажу, що щоб людина бачила і говорила, а, гарна робота там чи, чи не дуже.
Подобало. А як виникла ідея е, Архангела?
Архангела я хотів вирізати давно. Е, м, Але я хотів вирізати не Георгія Побідоносця, а іменно Архангела Михаїла, бо він вбиває демонів. От. І, і через то ну, знайшов у Пінтересті, є такий сайт Pinterest, знайшов там малюнок. І цей малюнок я <laughs> втілив у життя. Це ще один такий великий образ.
О, це та дуже сильно.
Ще один великий образ. Ну, все це, все, це, це так само, матеріал черешня. У мене дуба мало лишилося, де дошки.
Угу.
І я...
Та дуб дуже груба дошка, нам, мабуть, найважче, ні?
Ні, дуб, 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 дуб тяжко різати, на ньому пил, на ньому пилки, на ньому пилки сідають швидко.
Тяжко різати, твердий. Ага.
От. І дві роботи ще внизу, одна не кінчена. О, отако. О. Тут є знайомі квіти нам.
То такі можуть бути квіти і екзотичні, які ми е, не це, до яких ми не звикли.
Можуть, можуть такі, типа, так, і не знаємо, як їх називати.
Я не знаю, як їх називати.
Так. Оці з дуба, оці з дуба.
Оті з дуба.
А столик робив я. Скло тільки не моє. <laughs> Скло тільки вирізав.
Ага.
Скляр. Оце я е, роблю триптих е, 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 пташки. У мене одна робота готова. Оця. О, одна внизу не кінчена. Е, що я кінч... вже, ну, лишилось на, на, на остаточному там вже завершенні вона, а одну я зараз якраз вирізаю. Оці квіти трошки так ми якось зараз.
Вони такі, бачите, аж.
Це оригінальні. Так, це, це, ні, це оця лицьова сторона.
Та.
Це оригінальні квіти. Як... О.
Дуже оригінально.
Це, щоб монтувати, то їх ставити парами, отако. Розумієте? От, наприклад, оці так і, і так.
Ага.
Стараюся робити, щоб пари були. От оцю можна парою спарувати оцю, бо вона квіти так стоять, що можна хоч так, хоч так, наприклад.
Так, так.
Я спеціально так вже стараюся. Ну, всі різні. То нема, в мене не, е, щоб воно повторялося, композиції немає. От соняшники, я думав, вирізати соняшники чи не вирізати.
Ой, соняшники обов'язково.
Але думаю, так і виріжу, бо складна робота, думаю, виріжу соняшники. Складна робота, складна дійсно, так. Та тут нема вже й де класти.
Вже нема де класти, тут покладемо.
Так, та я, я їх багато нарізав.
Ну, то їх так можна і на стіну вішати.
Так,
Так, там є таке.
так, так, попарно, попарно, так, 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 так.
Так, вже можна зробити за.
Оцю, оцю можна допаровувати, бо вона практично симетрична, що туди, що туди. І цю можна, і цю можна розвертати.
Угу.
Ну, та, що вверх іде, так, троянди ростуть вверх, то тут зрозуміло, що соняшники, соняшники теж можна розвертати.
Дуже гарно.
Робити. Ну,
То у нас є духовність, квіти і портрети.
Так, ну.
Йдемо, а там ото таке овальне.
Це квіти я робив ще давніше робив. Я це вже друга, це вже в мене друга ця робота така о, е, квіткова.
Ага.
Але одну я робив, е, ця лакована навіть.
Я бачу.
Ця навіть лакована. Ну, лакована воно може і краще виглядає, але я не можу лакувати, якщо дуже дрібненькі деталі. Я просто туди не, лак не можу запустити, я не маю як. Навіть якби була компресор і е, це, ну, щоб повітрям, то воно все рівно туди не зайде лак, у ті шпаринки. Ну і я не хочу, щоб потьоки були о, на, від лаку, бо лак по-любому він буде підтікати.
Так.
От ще є такі дві роботи. Просто мені захотілося їх вирізати. От такі є.
Також уже лако, також.
Так, це, це, це давніше, я трошки давніше робив.
Ага.
О, так, троянда і такий в українському стилі.
Троянда. Угу.
Український такий.
Це новорічна дзвіночок, так?
Так. Так, це новорічна тематика така.
Ага. А до Пасхи у вас Великодньої нема ще тематики?
До Пасхи Великодньої є, в мене є плани, в мене є плани зробити серію яєць.
Ох, так.
Вирізати, вирізати серію яєць. Ну, я не знайшов ще таких е, ідей, щоб ці яйця виглядали дійсно, ну, не прості були яйця, просто <laughs> овальні, а щоб, вигля...
Так, а оригінальні.
щоб і узори там всередині якісь були такі, щоб було, ну, щоб в естетичному плані були гарні. От, я не знайшов ще такого цього, ну є така в мене задумка. Ну, це я різав цим лобзиком, що зараз в мене стоїть внизу. Я би таке не вирізав, бо це треба, е, там просто я, от, наприклад, як ріжу великий такий образ, от, то я, мені тяжко його вирізати на станку тому. Ну, я вирізаю. От я вирізав на тому станку, але мені тяжко вирізати.
Угу.
Ширму я би не вирізав, це треба електричним простим лобзиком вирізати. Це все, ну там зовсім інакше, там складніше. Тут мені легше трошки обробляти краї, зачищати це все. Це перші мої роботи. Це ці два, це мої практично перші роботи. О, я дочці зробив два таких самих, які не, не такі самі, вставки середні інакші.
А там бархат, матерія, так?
Так, так, я дав туди, щоб як фон, щоб краще виділявся самий рисунок дерева. Скляний столик, кришка тріснула, низ є повністю готовий, а столика нема. Але це в мене є серія так само, дивіться. Зараз я покажу їх. Серія із чотирьох, е, е, з чотирьох. Е, ну, пов'язані, пов'язані з сюжетом, так.
Пов'язані з сюжетом.
Так, будемо так говорити. Це мої самі перші роботи, так само цього. Я просто вирішив, я вирішив, так, вирішив зробити в стилі.
Природа, такі.
Це корзинка для На, на Пасху, це корзинка на Пасху.
На Пасху? Ну нічого собі.
Я ходжу з такою корзинкою на посвяту, і синові я зробив ще одну.
А важка вона?
Та відносно.
Ну просто.
А це синові я зробив. А ну, син у мене не тут живе, і вона стоїть у мене.
Та що?
Просто, просто стоїть. Отака.
Яка гарна <laughs> на Пасху. Я, я звикла кошики такі, знаєте, плетені.
Со, ну, плетень так, то у мене такий самий був.
А це, це дуже оригінально.
А я потім вирішив такий.
Дуже гарно. Кошик такий, що ну.
От сервіровочний столик, який я зробив. От такі.
Тут навіть декоровані колеса.
Так, навіть колеса зроблені.
Це так для...
Це для того, <laughs> щоб для розвозки алкоголю.
Для... Так, сюди. Та сюди можна що завгодно покласти.
Та любий, любу фляжку можна поставити.
А тут годинник навіть стоїть.
Так, я такі колеса.
Колеса в вигляді годинника.
Колеса зробив такі трошки. Я міг зробити такі, як отам, але я вирішив зробити інакше трошки колеса.
І це ви вирізали?
Да, ну це крутиться.
Це крутиться.
О.
Дуже гарно. Дуже. Що це за герб?
А це я, я просто вирішив зробити в такому, таке якесь щось оригінальне.
А С це що? Ви?
Ну, фамілія Сугак. <laughs> Або якщо Олександр, то є ще Саша називають.
Так, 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 так.
Так що то підходить і туди, і туди.
Дуже. І леви. Ви зі Львова?
Леви, леви львівські, так. Леви львівські, так. То у них на, на гербах такі леви.
Так, так, так.
Так.
А птахи?
Птахи чаплі. Чаплі і чаплі. І він, і вона.
Він і вона.
То вона.
Па, то він. Отакі у нас майстри. У надвірні надзвичайні.
Які ніхто не знає.
Ну, то треба, пора вже, щоб знали. Як то так?
Поки, поки.
Також скло.
Бажання творити є, але інколи, інколи воно якось інакше виходить.
Та так.
Це одна, одна з перших робіт, так.
Також такий овальний.
Це одне. Так, овальне скло замовляли у Франківську, щоб сидіти і пити каву.
Дуже оригінальний.
Цей. Я повністю оббив білу дошку, яка там була під низом, і вирішив закрити. О, щоб, як я вже тим займаюся, то я роблю.
Такий декор на двері дуже гарний, дуже.
Декор, так, так, для оригінальності.
І тут такі дуже оригінальні.
Так. Це найбільші, так.
І тут, мабуть, найбільше роботи.
Просто, просто дуже дрібна робота, часто багато часу займає. Просто я побачив наших косівських майстрів, які роблять е, такі кошики, не такі, не такі, а прості, із грубого дерева, і вони важать два з половиною кілограма. І я говорю, а чого я не можу зробити легенький, маленький, не маленький, а такий самий приблизно по об'єму, але менше буде важити.
Я зробив стінки з дуба, одно із, із бамбукових обоїв.
Так.
Легенький важить вісімсот п'ятдесят грам. Я спеціально зважив, скільки він важить, а не два з половиною кілограма. Я зробив таке панно, говорю, всюди є, всюди є, щось моє висить, а, а тут нема.
Так.
Ну для кухні, для кухні що?
А тут нема, треба зробити.
Треба овочі зробити якісь. Порозапонт, вона готова ця вже.
Я зайшла, я зразу впізнала Ісуса Христа як в соборі.
Ну там, там він радісний, там радісний, а тут, тут інакший.
То ви і в собор робили, так? Ісуса Христа, той, що там.
Так, і в собор я робив, то я подарував в соборі, ну, дав собі таку обітницю, що зробити і подарувати.
І той хрест ви робили, так?
Той хрест, що над ним висить, той фігурний, то я робив.
Що над ним це? Угу.
Бо зараз ну, на, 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 на час посту вони повісили простий хрест із терновим вінцем, а той, що фігурний, то я робив. Ну, там, там роботи із дуба. Тут, тут черешні, з черешні. Там і хрест дубовий, і образ зроблений. А оце робота я робив дочці. Таке панно, це так, також одна із моїх ранніх робіт. Це е, три оці триптих. Одна е, до тих, що я робив пташок, то це синичка.
Угу.
Там є в нас, я вже не пам'ятаю, хто за пташка, це синичку я, це майже готова. І цю третю я вирізаю зараз. Це одуд, одуд, напевно.
Одут, так.
А, я цю, цю вирізаю. Ще я дочці зробив отакі два, отакі дві речі.
Ага.
Винний бокал і, вісоч, і вісочний стакан для віскі. Це, оце яблуня. Це яблуня, вони мені дали дошку таку попробувати, як вирізати.
І як? Ну як воно?
Ну, яблуня м'якша. Вона м'якша, як дерево, чим черешня. Черешню тяжче трошки різати. От, є така ще квіточка одиночна, троянда.
Угу.
Це три, це триптих такий.
Ой, Боже, яка краса.
Дуже складні роботи. Ще й на дубі. Дуже складні роботи вийшли.
Ну, тобто, якби вам хтось замовив, ви, то ви б могли на замовлення зробити.
На замовлення зробити можна, але чи наші люди захочуть відносно тої ціни, бо ці складні роботи. Отакі три, такий триптих, наприклад, це треба три. Ну, можна і окремо продати, це, це зрозуміло, але бо просто я планував як, що е, пташка у клітці сидить.
Ні, ну якщо це треба три, так.
Ця пташка сидить у клітці.
Угу.
О, зимо, зима, ялинки. О, це так, така, я так рахую, задумка така. Потім е, квіти розцвітають, пташка виривається на волю і вже співає пісню, <laughs> що вона на волі.
Так.
Перша, це так, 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 оце
Поставте так, як воно би мало стояти.
По сюжету, щоб уже сюжет був.
Ага. Так, по сюжету. По сюжету, так. Ну це я так моє, я так мислю, я так мислю.
Угу.
Воно, можливо, неправильно. О, виривається на волю, кві-, розцвітає все, і вона починає, починає таке.
Дуже правильно.
Ну, а така в мене думка була.
Дуже гарно, та.
Такий фантастичний кінь. О, такий фантастичний кінь.
Та.
О, я називаю його кінь вогонь, цю кар-, картину, бо в нього так ці, як, як полум'я.
Угу.
О. <laughs> Це другий кошик, вже вирізано, але ще не, не доведено до ума.
Угу. Ще дно не зроблено.
Дно, дно вже я склеїв вже.
Вже склеїли, так?
Я вже склеїв дно. Ручка вже є.
Угу.
Лишилося це все по-, повирізати, поскріплювати. О, ще лінії навести треба різцем, щоб воно вигляд був кращий.
Угу.
О.
Дуже гарно. Така тоненька іголочка.
Пилочка. Це, так, оце така пилочка. О, у мене є, зараз покажу.
Ага.
От.
Така тонесенька іголочка.
Отакі, то є ще тонші.
Ага.
Е, номер п'ять. Ну, я в основному сім, дев'ять номер, оце дев'ятий номер, дванадцятий і чотирнадцятий.
Ага.
Чотири, більше як чотирнадцятого немає товщини пилки. Ну, по розмірах. На такі дрібонькі, на такі дріб-, дрібнесенькі дуже дірочки такі.
Ага.
О, то я їх ставлю в сімку, бо там просто складніше вирізати. А, на, а зараз я покажу, як це вирізається на грубшій пилочці.
Угу.
Пилка зажимається в спеціальний ексцентриковий механізм. От, включаємо.
Угу. Так.
Включаємо. Тут є два включателя. Він тихенько робить. І, так, і сам, сам цей тихенько робить, а, але з пилососом то шумніше. І я ріжу по лінії, стараюся, ну я стараюся, щоб рівно йшло, так як малюнок іде. О, щоб воно рівно йшло і головне перпендикулярно до, до дошки, я рахую. Я хочу робити, бо і, і, ну, щоб воно виглядало так має бути, бо якщо пропорції порушені, то тоді і, і малюнок не буде виглядати так, як, так, як має бути.
Як має виглядати?
Особливо, як це, якщо е, якийсь е, малюнок простий, якийсь, то це не важливо так аж дуже. Але як, наприклад, як я ріжу образ, то саме складне для мене вирізати це очі і, і рот. Саме складніше, бо це, якщо якась пропорція буде не така, і все. І, і, і робота буде, не буде виглядати пародією, буде виглядати. Темна кімната.
Темно, дуже гарно.
А от там все є. Хрест я так само вирізав.
Та.
Так. Образ мені малював художник отой, оцей два образи.
Угринюк?
Ні, це не Гринюк, це в Він сам з Бичкова, але він живе в Калуші.
Ні?
І він мені малював ці два образи.
Ага. Дуже гарна лавочка.
Зробив під, ну це в цьому стилі, що ліжко я зробив тут. О, для одежі я зробив цю е, роз... <laughs>
Таку віш, вішак такий.
Так, бо я, я побачив, в магазині продаються такі простацькі, думаю, а що, я не можу собі зробити, щоб, роз... щоб вішати, як роздіваюся.
Дуже оригінально.
І я зробив собі таке. Так.
Ну, а якби хтось хотів купити ваші вироби,
нуль сімдесят три нуль шість дванадцять триста тридцять три. Олександр мене звати.
бажаю вам творчої наснаги, таких дуже багато гарних живих робіт, які у вас є. Ну і вітаю вас з успішними вашими роботами і з прийдешніми святами, хоч то святами, хоч то ще зарано. Ще до Пасхи, може, зо два-три кошики зробите.
Ні, оце ще один, один я може ще зроблю, такий, як я послідній самий складний зробив, якщо погода дозволить, бо саме гірше це погода зараз.
Угу.
У нас і морози вони обіцяли. Ну,
А чому залежить від погоди?
ну бо я, я, я шліфувати ж мушу, мушу на вулиці, пилюкою ж не буду в хаті ковтати, розумієте?
На дворі? Ага. Я зрозуміла.
Тут пилосос то я можу підключити і на вулиці вклю... винести та й включити, то не в тому діло, але шліфувати, чи дошки стругати, чи фрезерувати треба, то мені це треба на вулиці, щоб стружка там не летіла.
Я зрозуміла.
От, це що.
Угу. А що б ви побажали творчим людям, які тільки починають щось творити взагалі? Мають захоплення, хобі, не знають робити, не робити.
Якщо є потяг до цього, то розвивати себе в творчому плані, в професійному плані розвивати, бо краса спасе мир, світ, світ сказали, казали <laughs> мудрі люди.
Світ.
Так що вперед і дерзати.